Вітаю! З вами ЮРІЙ, канал Диванний футбол. Що ж, і давайте поговоримо про футбольний вікенд, про останній футбольний вікенд, який відбувся, та поговоримо про проблеми, перемоги та поразки тих чи інших клубів. Починаємо з серії А. До Ювентуса в гості приїздила Рома. Рома, у складі якої є Дібала, екс-футболіст Ювентуса. І без всяких сумнівів Дібала хотів відзначитись на полі. Матч почався з швидкого голу Влаховича зі штрафного. Це був дуже яскравий гол. Ювентус після забитого голу не збавляв оберти та йшов великими силами вперед. В першому таймі вони забили ще один гол, але його відмінили. Той самий Влахович, який розганяв атаку, випадково зіграв рукою. Тому гол, який забив Локателлі, відмінив арбітр матчу. Декілька небезпечних моментів було ще у Ювентусу в першому таймі, але на перерву команди пішли з рахунком 1-0 на користь Ювентусу. А в другому таймі малюнок гри змінився. Рома стала надійніше грати в захисті, і Рома зрівняла рахунок. Футболіст Роми подав кутовий, Дібала вицарапав м'яч та віддав асист на Абрахама, який поразив ворота Ювентусу. Взагалі у Ювентусу в другому таймі геть нічого не виходило. Непоганий момент мав Куадрадо, але він не захотів ділитися з партнерами, пробував вирішити ситуацію сам та не попав в ворота. Тож кінцевий рахунок матчу 1-1. Рома здобуває такий важливий результат на виїзді, а Ювентусу, звичайно, треба щось робити. Тому що, щоб брати Скудетто, такі команда, як Рома, треба перемагати. Що ж, йдемо далі. Інтер. Інтер приїздив у гості до Риму. Грали вони з Лаціо. Симоне Інзагі приїздив до своєї рідної команди, за яку він колись виступав та досить недавно тренував. В першому таймі була рівна боротьба, але саме футболісти Лаціо відкрили рахунок. Був чудовий пас від Мілінковича Савіча на Андерсона, який головою забив в лівий нижній кут воріт. При цьому два захисники Інтера, вони зіграли ненадійно, вони більше дивилися футбол, ніж захищали. Це були Ді Марко та Бастоні. І на перерву команди пішли з рахунком 1-0 на користь Лаціо. В другому таймі малюнок гри змінився, та саме футболісти Інтера зрівняли рахунок. Подача з штрафного Дюмфриса, гол, такий важливий гол Лаутара Мартінеса. Через деякий час вже гравці Інтера вибачали гравців Лаціо.
Той самий Дюмфрис після блискучого навісу прицільно бив по воротам Лаціо, але Лаціо врятував кіпер, який досить добре зреагував на цей м'яч. Після цього було ще трохи рівної боротьби, але на 75-й хвилині Педро асистує на Луїса Альберто, та Луїс Альберто майстерським ударом посилає м'яч в праву дев'ятку. Дуже яскравий та красивий гол. Футболісти Інтера намагалися врятувати становище, але натомість отримали ще один м'яч. А сам Педро отримав м'яч у штрафному майданчику та яскравим та обвідним ударом зробив рахунок в матчі 3-1. Тому, якщо підсумувати, футболісти Інтера більше рухалися, більше били по воротам, але футболісти Лаціо банально краще скористались своїми шансами. Тому рахунок 3-1. У Інтера перша поразка, і команді Сімоне Інзагі треба щось думати. І треба робити певні висновки з цієї гри, тому що захист Інтера грав просто жахливо. Що ж, йдемо далі. Мілан. Мілан приймав Сампдорію. Гра була не такою яскравою, як у Римі. Футболісти Мілану, в принципі, нічого значного не дали зробити футболістам Болонії. Я навіть скажу більше, що футболісти Болонії ні разу не завдали удару в площину воріт Мілану. А відкрив рахунок цього матчі Рафаель Леао з асисту новачка клубу Де Кетеларе, якого Мілан придбав за 32 мільйони євро. Після цього Мілан мав дуже багато шансів подвоїти рахунок, але в першому таймі таки стався рахунок 1-0. Другий тайм Болонья почала краще, ніж перший. Був небезпечний момент біля воріт Мілану, але нападаючий Болоньї після прострілу з лівого флангу банально не попав по м'ячу та м'яч вилетів в аут. Натомість футболісти Мілану відповіли другим забитим м'ячем. Вже Жиру після асисту Рафаеля Леао робить рахунок 2-0. В один дотик з льоту, дуже яскравий та дуже гарний м'яч. І Мілан з таким рахунком і закінчив цей матч. Дуже виразна гра Мілану. Ще раз хочу нагадати, що у Болоньї геть нічого не виходило. Тому футболісти Мілану заслужили цей результат та цю перемогу. Що ж, після трьох турів серії А перше місце займає Наполі, друге місце займає Мілан і на третьому місці футболісти Наполі. В активі всіх цих трьох клубів по 7 очок.
Мілан та Ювентус займають сьому та восьму сходинку. Тому їм треба в майбутньому виправляти свої результати. Що ж, йдемо далі. Ла Ліга. А в Ла Лізі мадридський Реал приїздив в гості до Еспаньолу. З Еспаньолом завжди досить важко грати у Еспаньола вдома. Тому футболісти Реала активно почали гру. Вони багато атакували, і вже на 12-й хвилині Вінісіус після чудової передачі Орельєна Чуамені відкриває рахунок в цьому матчі. Вже під кінець першого тайму Хоселу, гравець Еспаньолу, робить рахунок в матчі 1-1. Не дуже надійно зіграв захисник Реалу Мілітао, який просто дивився футбол в штрафному майданчику і не допомагав своїй команді. Хоселу перший раз пробив в Куртуа, але вже другий удар на добивання зайшов в ворота мадридського Реалу. Тому на перерву вони пішли з рахунком 1-1. В другому таймі гравці Реалу намагалися досить швидко вийти вперед, але в них нічого не виходило. Один гол відмінили, але під кінець вже другого тайму Карім Бензема після чудового асисту Родріго робить рахунок 2-1. Після того в додатковий час футболісти Еспаньоли намагалися змінити ситуацію, але натомість воротар Еспаньола отримав червону картку за небезпечну гру проти футболіста Реалу. Штрафний удар, до м'яча підходить Карим Бензема, який робить рахунок у матчі 3-1. Футболісти Реала цілком заслуговували на такий результат, тому Реал виграє матч на виїзді і бере для себе такі важливі три очки. Що ж, йдемо далі. Барселона. Барселона грала вдома проти Вальядоліду. Неймовірний був настрій у Барселони, неймовірна була атмосфера на стадіоні. І Барселона дуже хотіла подарувати перемогу своїм фанам та вболівальникам. Барселона активно почала зустріч, намагалася швидко відкрити рахунок, але рахунок був відкритий на 24-й хвилині. А саме Рафінья зробив ювелірний навіс на Роберта Левандовські, та Роберт Левандовський не менш ювелірнішим ударом відкриває рахунок в цьому матчі 1-0. Вже під кінець першого тайму Дембеле асистує на Педрі, та Педрі робить рахунок 2-0.
відправляючи м'яч в правий кут воріт Вальядоліду. На перерву команди йдуть з рахунком 2-0. І, в принципі, в другому таймі малюнок гри не міняється. Барселона атакує, і Барселона на 64-й хвилині робить рахунок 3-0. Дембеле змістився з правого флангу ближче до центру і віддав чудову передачу на Роберт Левандовський. А от Роберт Левандовський зробив майже чудо. Він корпусом відтіснив захисника Вальядоліду і дуже яскраво пробив п'ятою в лівий кут воріт Вальядоліду. Це геніальний гол. Я по-іншому сказати не можу. Дуже яскравий та геніальний гол. І цей гол підтверджує клас та, так би мовити, топовість Роберта Левандовського. Барселона навіть після рахунку 3-0 досить довго атакувала, але гол вона спромоглася забити лише під кінець матчу. Левандовський робив удар в ствір воріт Вальядоліду, і на добиванні Серхі Роберто робить рахунок 4-0. Неймовірне свято подарувала Барселона своїм фанатам. Я з великим задоволенням спостерігав за цим матчем. Тож, після трьох турів в Іспанії два лідери – це Мадридський Реал та Бетіс, в активі яких по 9 очок. А на третьому місці Барселона. Барселона має 7 очок, тому гонка лідерів в Ла Лізі продовжується. Що ж, щодо інших результатів, ПСЖ зіграла в нічию з Монако. Я багато висловлювався стосовно ПСЖ. Деякі люди в коментарях казали, що вони в цьому сезоні багато забивають, та що команда з зміною тренера стала міцнішою. Але я казав, що вони ще не грали з серйозними суперниками. Ось перший такий більш-менш серйозний суперник Монако. І рахунок 1-1. Я хочу ще додати, що Неймар врятував від поразки ПСЖ, тому що ПСЖ програвали більшу частину матчу 1-0. Тому рахунок 1-1. Команді Гальтьє треба замислитися, як їм грати далі з більш міцними суперниками, ніж Монако. І ще один такий цікавий рахунок був в Бундеслізі, де Баварія приймала Борусію Менхенгладбах. І там теж рахунок був 1-1. І теж Борусія перша відкрила рахунок, а Баварія врятувалася.
Але цей матч не так був схожим на матч ПСЖ Монако, тому що Баварії відкрито не щастило. Вони завдали 20 ударів в площину воріт Борусії, 20 ударів в площину воріт. Ви уявляєте, і забили лише один гол. Ну, таке буває, таке трапляється. Але я гадаю, що цей результат не вплине на майбутнього чемпіона в Бундеслізі. Всі ж ми знаємо, хто це буде. Що ж, про АПЛ ми поговоримо завтра. Там дуже багато подій, та я значну частину часу приділю саме АПЛ. Що ж, ще які новини? Зачинилося трансферне вікно в Англії, тому останні значні трансфери були такі. Півзахисник Ліону Пакета переходить до Вест Хему. Клуб з Лондону заплатить Ліону 43 мільйони євро та ще 15 мільйонів в якості бонусів. Я хочу нагадати, що Пакета у сезоні за Ліон зіграв 43 гри, в якому забив 11 голів та віддав 7 асистів. Що ж, тепер неймовірний трансфер МЮ. Бразильський вінгер Антоні переходить до МЮ за 100 мільйонів євро. Офіційне представлення Антоні буде на цьому тижні, і після нього футболіст почне тренуватися з командою. Я хочу наголосити, що це саме найбільша сума, за яку клуби з Нідерландів продавали футболістів. Що ж, та саме останній трансфер, він стосується італійської Роми. Андреа Белотті стає гравцем італійської Роми. Він переходить до Роми абсолютно безкоштовно. Останні 7 років він захищав кольори Торіно. Я хочу нагадати, що за цей період за Белотті пропонували великі суми, близько 100 мільйонів євро, але керівництво відмовлялося продавати свого лідера. А тепер Белотті переходить абсолютно безкоштовно. Що ж, це були всі новини на сьогодні. Нагадую вам лайкати, коментувати та ділитися цим відео з своїми знайомими та друзями, які захоплюються футболом. З вами був ЮРІЙ, канал Диванний футбол. До нових зустрічей. Любіть футбол!